Що ж, друзі, всім привіт! Всіх вітає компанія VaSh CaRs, і ми дякуємо вам за те, що переглядаєте наш канал, за те, що ставите лайки, пишете питання в коментарях. Дякуємо за те, що підтримуєте, за те, що ваші підписки, вони допомагають нам зростати. І саме головне, вдячність вам за те, що ви купуєте наші якісні і перевірені автомобілі, оскільки більшість з них ми навіть не встигаємо закидати на авторія, ви просто їх забираєте з нашого каналу, ви знаєте, що нам можна довіряти, ви знаєте, що ми приганяємо хороші, якісні і перевірені автомобілі. Один з таких, друзі, ви вже сьогодні можете бачити в цьому відео. Це Volkswagen Transporter T6. Зовсім нещодавно, ну буквально місяць назад, ми приганяли точно такий же самий, один в один, лише в білому кольорі.
Volkswagen Transporter. Він пішов, ну не знаю, можливо день, друзі, можливо 2 дні, і він продався. Дуже багато дзвінків, я можу прикинути, що близько, ну, можна навіть і більше 50 дзвінків було за той Volkswagen Transporter T6, тому ми вирішили негайно пригнати, друзі, вам ще один такий же самий. Знайшли в сірому кольорі, в сірому металіку, дуже гарнесенький, дуже такий рівнесенький, колір нереально приємний. Хочу сказати, що от як комерційний автомобіль це реально дуже крутий колір, бо на ньому не буде видно розводів, на ньому не буде видно так якогось болота, пилюки і тому подібного. Я думаю, хто шукає для себе автомобіль, ви знаєте, що це дуже крутий колір, бо він дуже хороший і практичний в повсякденні, так би сказати. Не знаю, хто для чого шукає цей автомобіль, але, друзі, можливо, хтось буде його перешивати, можливо, хтось буде використовувати його для себе, хтось буде використовувати його на фірму, на роботу. Але все ж цей автомобіль, він дуже-дуже крутий і дуже заряджений. В ньому є все необхідне для комфортного користування, він дуже збережений, має 167 тисяч чесного і перевіреного пробігу, рівнесенький, без ДТП, без жодних пошкоджень, на топовій оптиці, на топовій комплектації, на автоматичній коробці передач DSG DQ381 з 2-літровим надійним дизельним двигуном 110 кВт на 150 кінських сил. Максимально топова оптика, яка має управління дальнім світлом, вирізає, ну, вона піднімається, опускається, тобто це максимальна оптика, яка на них стоїть, вона є. Дистронік, як ви бачите знизу, також у нас є. Тобто автомобіль має адаптивний круїз-контроль. Реально автомобіль на всі комплектації, які в них бувають, це реально тут у нас все є. Реально дуже хороший стан, дуже крутий. Зверніть увагу на бампер, він в ідеальному стані, є омивачі фар, також вони присутні і вони справні. Це також немало важливо, те, що воно є, щоб воно було все справне. Так як ми за кожний автомобіль відповідаємо особисто, ми його перевіряємо детально. Кожну кнопочку, кожну якусь таку клітинку в нього стараємось залізти і перевірити, щоб максимально все вам розказати і показати про цей автомобіль. Давайте, друзі, я вам зараз розкажу детальніше трішки про сам автомобіль, про те, якого він року і тому подібного. Дивіться, це автомобіль, він 2019 року випуску, чистого 2019 року. Тобто зареєстрований він в Україні, вам в техпаспорті буде також чистим 2019 роком. Він має 167 тисяч чесного і перевіреного пробігу по європейським дорогам. Тобто в Україні він не їжджений, він щойно свіжо пригнаний, він же розмитнений, сертифікований і його можна без проблем ставити на облік. Якщо вас цікавить, яка ж буде вартість постановки, то це буде копійчана, так би сказати, можливо, там до 100 доларів вам обійдеться постановка на облік. Ну, навіть менше, друзі, якщо не помиляюсь, там 800 гривень, там плюс, можливо, ще якісь послуги МРЕО, чи це вже з тим всім. Нехай буде так, 50 доларів вам обійдеться постановка на облік такого транспортного засобу, оскільки це є грузовий, на облік в них Пенсійного того ви не сплачуєте, тобто ПДВ, а розмитнення ми вже сплатили. Тому на облік він ставиться за копійки. Ви купуєте автомобіль, ми даємо вам пакет документів з сертифікатом, з договором, і ви вже з цим пакетом зразу ж можете їхати в МРЕО і ставити його на облік. Тому краще бути вже просто не може. Тобто цей автомобіль 2019 року випуску, розмитнений, сертифікований, з 2-літровим дизельним двигуном на 110, перепрошую, кВт, на 150 кінських сил, в максимальній крутій комплектації. Є все, друзі, необхідне для комфортного користування. Автоматична коробка передач DSG, хто її знає, я думаю, ви дуже багато, якщо переглядаєте автомобілі, ви бачите, у нас автомобілі йдуть саме Volkswagen, Шкоди, вони йдуть на коробках DSG. Це хороші надійні коробки, особливо така, як стоїть у нас в цьому автомобілі, DSG DQ381, хороша, надійна, крута автоматична коробка передач. Вона відноситься до роботизованої коробки, але все ж ми зазвичай кажемо автоматична просто коробка передач. Воно стоїть, вона надійна, в принципі, ніколи з нею проблем ніяких немає. Отже, що по автомобілю вам ще розказати. 167 тисяч пробігу підтверджені сервісною історією, підтверджені по ВІН-коду, тобто є вся перевірка, є всі, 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 всі перевірки, є всі сервіса, коли автомобіль як обслуговувався, тобто детальніше бути не може. Нереально збережений стан у нас в автомобілі, крута комплектація з мультимедією, сенсорною, мультикермом шкіряним, з дистроніком, з автоматиком, сидіння з підлокітничками. Ну, реально є все, друзі. Не знаю, що може бути ще в цих автомобілях. Вебаста також забув наголосити вам, штатна. Вона є на пульті і вона тут можна встановити також, друзі, до неї годину. Тобто, якщо ви виїжджаєте, наприклад, кожний ранок, 8 ранку, можна поставити, щоб кожний день там без 10 8 вона вмикалася. І вона буде вам працювати без проблем. Єдине, що ви дуже часто питаєте і телефонуєте, не вмикається Вебаста. Якщо у вас буде вже світитися лампочка на пальне, тобто буде автомобіль бачити, що мало пального, Вебаста вам не запуститься. Запускається лише тоді, коли є пального достатньо в баку. Так, ви бачите, сидіння в хорошому стані, є незначна така десь трішки-трішки малесенька притертість, хоча це добре, я скажу так, що це видно, що автомобіль не перефарбовував, ну, не перешивалася, не підфарбовувалася та тканина, що вона в оригіналі. Тобто є незначна притертість на 167 тисяч, я рахую, що це дуже хороший показник, вона не стерта, не потерта, не просиджена, реально в гарному стані. Заводимо. Ну, заводиться, друзі, я скажу вам, з пів оберту. Слухайте з вулиці. Думаю, що відчули, заводиться він просто з пів оберту, двигун працює рівнесенько, чистесенько, дуже гарно. Повний електропакет, склопідйомнички працюють, опускаються, піднімаються, що лівий, що правий. На відмінно все гарно працює. Так, у нас є тут електрорегулювання дзеркал.
Праве дзеркало регулюється. Ліве дзеркало дивимось. Регулюється. Зверху ми маємо підігрів дзеркал також. Підігрів бокових дзеркал. Ви вмикаєте, вам потрібно прокрутити ось цю крутілочку наверх, тобто тоді буде підігрівати дзеркала. Центральний замок працює також, все в нормі. По електропакету на дверному цьому, що то він працює все, кожна кнопочка без питань на відмінно. По кермі. Кермо в оригіналі, я думаю, ви бачите це на відео, воно не перешивалось, не перефарбовувалось в жодному, жодному разі. Кожна ниточка тут присутня і вона оригінальна, така як виїхала з заводу Volkswagen, тому можете бути спокійні. Кермо в оригіналі, ні одна кнопочка на ньому не затерта, аербек цілесенький, всі подушки безпеки, та взагалі вся безпека, вона ціла і в нормі. Оскільки автомобіль не був жодних ДТП, не мав жодних пошкоджень, він весь ціленький і весь рівненький. На ньому немає вм'ятин, немає якихось там недоліків. От, ну, гарний, реально хороший автомобіль. Так, по мультимедії, дивіться. Вмикаємо. Радіо є, тут і медіа. Можна підключати Bluetooth до телефону. І говорити безпосередньо також можна. Можна по диску, по налаштуваннях тут є також, і по музиці. Багато є різних налаштувань. Є українська мова. Зараз я вам покажу, прокручу. Так, ідемо нижче, нижче. Ідемо тепер, дивіться, переходимо ось так. Тобто сенсор працює і він відповідає на кожний дотик. Питань нема абсолютно ніяких. Йдемо вище, вище. Ну, тобто тут по звукові все в нормі, звук звучить дуже гарно, чистесенько, рівнесенько, ніяких шумів, тобто колонки відпрацьовують на відмінно. Аварієчка, все справне. Тут кожна кнопочка в нашому автомобілі, вона працює і дуже гарно при тому. Підігрів сидіння, кондиціонер, це забір повітря в салоні. Він вмикається лише, друзі, тоді, коли, як би сказати, вимкнений кондиціонер. Ось так. Бачите, або те, або те можна увімкнути. Ну, але важливо те, що воно працює. І кожна кнопочка з них працює. Кондиціонер він справний, дує холодним, тобто на літо вам буде точно не гаряче в машині, буде прохолодно. Коробочка так само, як і руль, не затерта. В принципі, це стандартно. Якщо затертий руль, затерта й коробка. Якщо затерта коробка, то затертий і руль. У нас що те, що те в оригіналі, в дуже гарному стані, навіть букви зверху DSG, їх чітко дуже гарно видно. Дивіться, три ключики у нас до автомобіля йде, два на чіпі, один просто штатний такий, і ще є також пульт до Webasto. Він працює, Webasto також працює, я казав вже вам, що її можна вмикати або з пульта, або можна забити її години, тобто зверху, і вам буде вмикатися Webasto в ту годину, в яку ви хочете, друзі. Тому так. Тут і по налаштуваннях, по асистентах є асистенти втоми, асистент контролю дистанції, тобто що відноситься до адаптивного круїз-контролю.
Взагалі, у нас бортовий комп'ютер, він, бачите, як ви маєте великий монітор. Тут можна вибирати мову, можна вибирати час, зимові шини, техобслуговування, тобто і так, і так, і так, і тому подібне. Щодо техобслуговування, друзі, хочу вам наголосити, що цей автомобіль ми обслужили детально, повністю все, поміняли ГРМ, всі масла, всі фільтра, рівні ролики тут в автомобілі були замінені від і до. Тобто вам обслуговувати не потрібно нічого, абсолютно. Ви собі їздите, будете їздити спокійно, купили автомобіль і можете вже прямо 10 тисяч, там можете 15, хто як виїжджає, на стандартно в Україні привикли, ну, що 10 тисяч ми їздимо на наших маслах-фільтрах. Оскільки в нас трішки не та якість, як в Європі, тому стандартно наїжджують ці 10 тисяч. Так, друзі, це дуже крута функція, яка є в мало яких транспортерах, в принципі, в бусах. Це обдув повітря в буді, в багажнику, чи там, можливо, в майбутньому салоні для задніх пасажирів, немає значення, але все ж воно тут є і воно обдуває, тобто задню частину. Якщо, можливо, ви щось хочете там перевезти, таке, що потрібно, щоб був обдув, можливо, щось вам буде потрібно возити. А якщо ви схочете зробити з цього автомобіля пасажирський, то це ще кращий варіант, бо для задніх пасажирів ви будете мати обдув оригінальний, такий, який він є. Що відноситься з задньої частини? Ну, тут все ідеально. Я не маю що вам розказати, бо тут все в ідеалі, немає недоліків. Є одна особливість, як ви бачите, чому ми прийшли, друзі, і зразу вимкнули світло. Тому що ось тут, ось це, стоїть датчик руху. Тільки ви, друзі, рухаєтесь, тільки ви десь, можливо, відкрили дверку, і вам автоматично датчик вже спрацьовує і вмикає світло. Реально дуже крута функція. Цей автомобіль, він дуже збережений. Я хочу сказати, що його використовували приватні власники, тому він дуже-дуже збережений і реально в гарному стані. Ні одна карта, ні одна, там, не знаю, стієчка, ні підлога, ні пластиковий захист, це що спереду автомобіля, він, ну, не потертий абсолютно, як ви бачите. Абсолютно все цілесеньке. От єдине, що задня оця карта, і то вона картонна, вона має таку маленьку тріщинку, і то вона картонна, її можна замінити у нас за 100 чи 200 гривень. Але, друзі, ну, це все час, потрібно ставати на чергу і тому подібне. Але пороги автомобіля, арки автомобіля, повністю весь салон, вся буда, ну, в ідеальному стані. Я не бачу тут недоліків, дуже гарний стан, дуже збережений стан. От зверніть увагу, як гарно все виглядає. Абсолютно немає потертостей, немає недоліків. Той самий поріг, на який зазвичай стають і він затертий, також в дуже гарному стані. Арочка, оця, де вона металева, якби на ню щось ложили, вона б вже була поцарапана, вона також в ідеальному стані. Буда обшита повністю вся, є пластикова частина, є фанера.
Датчики руху стоять, вмикають світло. Тобто, реально, хто хоче автомобіль для себе, це дуже крутий варіант. Я думаю, вам однозначно сподобається. І хто приїде за ним, то я думаю, що точно його забере. Бо реально таких автомобілів на ринку України є дуже і дуже мало. Зверніть увагу, який гарний поріг, який чистесенький, рівнесенький, абсолютно не потертий. Не знаю, на нього ставали чи не ставали, бо виглядає як новий. От, друзі, йдемо так далі. По автомобілю ще з цієї сторони покажу вам по салону, як воно що виглядає. В принципі, я вже вам показував з тієї сторони, але все ж покажу, як виглядає сидіння з тієї сторони, як виглядає дверна карта. Ну, в принципі, все круто. По підлозі також питань немає, абсолютно. Все ціленьке, пороги всі, ніде не пропалене, нічого не потерте, нічого не порізане, не понищене. Ну, дуже-дуже гарно зберігся автомобіль. Отже, друзі, детальніше, що можу сказати ще про нього. Він обслужений. Тобто масла, фільтра, ремні, ролики, ГРМ ми в ньому поміняли. Він, як би сказати, пройшов легенький детейлінг, помився, виглядає він дуже гарно, оптика збережена, всі функції справні, кожна деталька в автомобілі вона працює, хороший акумулятор від Варта, запускає автомобіль з півоберту, всі масла, всі рідини в нормі. Ми це перевірили, ми, кажу, знову ж таки, ми їх замінили, VIN-код є, будь ласка, ви його беріть, робіть скріншоти, перевіряйте. По CarVertical, по всіх базах є доступна програма для шведських автомобілів CarInfo. В Google можете написати CarInfo, і там безкоштовно можна буде перевірити по базі цей автомобіль. Тобто, друзі, все чистесеньке, все гарнесеньке, автомобіль рівнесенький, ніякої корозії на ньому немає, навіть по днищу також він в дуже гарному стані. Тобто недоліків по цьому автомобілі я не бачу. Кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв.